Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні потеплішало, бо вночі було десь до мінус двох. У нас навіть ріпак побілів. Але хочу сказати одну історію. Сіємо. Вчора не почали сіяти гірчицю. Сьогодні вранці ось почали якраз. Ну, що, бо ввечері була історія, знаєте самі, такі культури треба починати вранці сіяти, бо можна начудити аж бігом. Зараз заправляємо нашого хоршика і продовжуємо посів. Сівбу, перепрошую. Наша РЗСочка. Тракторець. Швидкоз'єми. Ну, я це вже показував. Зараз подивимося, що у нього з насінням. Так. Ну що, коли продовжуємо посів гірчиці з Вікою. Буде видно, що ми тут понасіваємо. Давно ми гірчиці не сіяли в господарстві цьому. Ну, нічого. Колись.